Практичний, надійний, економний компакт-вен, комфортний, м'який, сімейний. І це все річ іде про Renault Scenic. Можна і 2007 року сюди внести, але зараз йде мова про 2010 року 1,5. Надійний дуже двигун, максимально економний в своєму класі. І, в принципі, автомобіль виграє по багатьох критеріях. Француз у нас зроблений з душою, зроблений дуже стильно та дуже <clears throat> грамотно. 179 тисяч пробігу на цьому апараті. У нас достатньо багато місця. Бачите, у нас такі сидіння круті, які ви можете витягнути, і в нас багажник буде до 600 літрів як мінімум. Також у нас шестиступінчаста, у нас вже електронне електричне стоянкове гальмо, круїз-контроль, клімат-контроль, запускаємо авто із кнопочки старт-стоп, ну просто ну пісня, ну пушечка, машина, не машина, а мрія. Класний варіант саме для тих, хто шукає сімейне та надійне авто.